Вітаю, друзі! Міністр закордонних справ України Кулеба в Китаї оголосив про капітуляцію. Поки що перед Китаєм. Він вже провів перемовини з міністром іноземних справ КНР Ван І. Зустріч в Ганчжоу тривала більше 3 годин. Далі <clears throat> довше запланованого, повідомляє джерело в українській делегації. Це був дуже глибокий і конкретна розмова. Я переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, і роль Китаю як глобальної сили миру важлива. Ван І заявив, що є загроза ескалації, тому Пекін виступає за політичне рішення і врегулювання конфлікту в Україні шляхом перемовин. Детальніше цілі візиту Кулебу в Китай ми говорили вчора, позавчора. Скажу так. Спочатку місяць матюкали Китай, звинувачували, що вони допомагають Росії. А зараз фактично капітулювали, приїхали. І більше того, заява, прямі слова Кулеби. Україна готова до переговорів з Росією. Тобто Китай обирається посередником. Китай, який ще вчора той же Кулеба крив останніми словами. Перемовини Україні потрібні. Україні потрібен мир. Україні треба зупинити війну. Це беззаперечно. Але отакими шляхами, що спочатку матюкати Китай, потім перед ним плазувати, мир не досягнути. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!